Старі люди вповідають, буцімто назва села П'ядики пішла від того, що яких 500 літ тому місцевий дідич вполював на цьому місці 5 диких вепрів. Як там було насправді, невідомо. Достеменним є те, що на території цього приміського поселення б'є з-під землі 5 джерел. Хоча, за легендами, число 5 і лежить в основі імення П'ядиків, однак розкинулося воно на значну більшу кількість топонімів і гідронімів, кутків і урочищ. Нашими предками недаремно був вибраний цей мальовничий пагорб на висоті 320 метрів для побудови дерев'яного храму Покрови Пресвятої Богородиці в першій половині 19 століття. 10 літ минуло з того часу, як поруч зі старим церковним подвір'ям силами громади закладено було нову духовну обитель. На багатство християнських традицій села вказують сакральні пам'ятки минулої доби. Одну з таких давніх придорожних святинь вдалося зберегти від руйнації в часи дикого атеїзму. Неподалік звідси, 110 літ тому, народився співець стрілецької звитяги Андрій Баб'юк, більш знаний під псевдонімом Мирослав Ірчан. Тут, побіч його батьківської оселі, якось особливо гостро сприймається драматична хронологія короткого життя літератора. Ще 1917-го хорунжий Ірчан боровся проти російських орд. А вже рівно через два десятиліття вони ж його й приговорили до розстрілу. Це сталося 3 листопада 1937-го за рішенням судової трійки по Ленінградській області.
Болить гірка далечина, гнітюча соловецька крига. Я чую голос Ірчана у п'єсах, що мовчать, і книгах. Ірчановим земляком, однодумцем і бойовим побратимом був Степан Мельничук, четар УГА. У жовтні 1922-го він організував загін Української військової організації, за що й був арештований польською владою і засуджений до кари смерті 11 листопада 85 років тому. Під кінець Другої світової війни паралельно головного гостинця проходила передова смуга фронту, внаслідок чого п'ядики не дорахувалися кільканадцятеро односельців. Ото, власне, і є однією з чільних причин, що своїми наслідками вказує на довгий шлях нашого національного становлення та довготермінові негаразди у державі, на теренах якої протягом десятиліть творилася чужинцями антидержавна політика. Приємним винятком може служити діяльність одного з найвідоміших господарств Прикарпаття, повне ім'я якому Коломийська дослідна станція Івано-Франківського інституту агропромислового виробництва Української академії аграрних наук, заснованого з початку 1956 року на базі радгоспу з одноіменною назвою Коломийський. На чолі колег-однодумців став тоді кандидат сільськогосподарських наук Павло Молєв, уродженець далекої Іркутської області. Звідтоді довкола розкинулося ціле містечко залюблених у землю працівників, яке протягом кількох десятиліть активно розвивалося і розросталося, надалі залишаючись самобутньою візитною карткою п'ядиків. Починаючи від часу створення, тут розробляли і впроваджували інтенсивні ресурсозберігаючі технології у землеробстві, рослинництві, розвивали виробництво і реалізацію насіння, високих репродукцій та посадкового матеріалу різних культур. Серед нововиведених 19 сортів, що стало можливим завдяки місцевим науковим співробітникам у співдружності з аналогічними дослідними установами України.
Ще тоді, на зорі зародження господарства, науковцям клалося завдання вивести зразки польових культур для специфічних умов області, прищеплювати нові технології у сфері обробки ґрунтів чи тваринництва, надавати кваліфіковану допомогу у повсякденних буднях, а головне – популяризувати досягнення науки та передового досвіду. Але вже якось звиклося, що п'ядицькі селянки нерідко й самі починали весняні трудодні у досвіта з сапою, а закінчували пізнього осіннього вечора, коли на долонях шкіра тріскала від тієї ж заготівлі льону. Аби тільки погожих днів більше, а соціалістичних змагань менше. Велика надія покладалася, очевидно, на механізаторів, бо кому як не їм відомо, що один погожий день рік годує. А скільки ж то гостей навідувалося сюди звідусіль по обміну досвідом чи з одержання кваліфікованих консультацій. Як вказують старі документи, лише протягом першого півріччя 1966 року на станції проведено 13 обласних семінарів та 48 екскурсій, в яких взяло участь близько 5 тисяч спеціалістів. 1984-го група дослідників, селекціонерів та насіннєзнавців напрацювала інтенсивну технологію вирощування озимої пшениці, яка набула широкого застосування не тільки на полях України, але й тодішнього Союзу в цілому. Відтоді про досягнення нащадків наших славних гречкосіїв стало відомо далеко за межами Коломийщини. Цікаво, що тепер сюди охоче приїжджають представники головних житниць держави. Нині в засіках дослідної станції можна придбати елітне зерно, овочеве насіння як для колективних і фермерських господарств, так і приватного сектора. В той час тільки для потреб області щороку пропонуються супереліти понад 60 сортів і більше 30 культур, за якість яких відповідає заслужений працівник сільського господарства, завідувач відділу насінництва Ганна Кобилянська. Невеликою племінною фермою опікується кандидат сільгоспнаук Ігор Лучин, гордістю якого є ось цей родоначальник кролячої родини – 8-кілограмовий велет, виведений на основі міжпородного схрещування з високою пристосованістю до умов Прикарпаття.
Нині, як і колись, центральна садиба, чи то пак адміністративний корпус, міститься на вулиці Науковій, число 16, який потопає в зелені рідкісних екзотів, тиса ягідного і звичайних чорнобривців. Відрадно, що, перебувши всеможливі економічні кризові періоди, колектив зумів вижити, вистояти і не опустити рук, та й хіба може бути інакше? Адже звідсіля вийшла ціла плеяда людей, гідних, аби продовжити розпочате ними. Маємо серед них і подружжя Юрійчуків, доцента, професора і академіка Михайла Самокиша, чи автора багатьох наукових праць Миколу Бойчука. Можна ще довго продовжувати цей перелік, але головне те, що засіяний ними ритм додасть добрих урожаїв на північно-західній околиці приколомийських благодатних земель, які іменуються дослідна станція в селі П'ядики. Хоча поля дощем осіннім вмиті, та ми щасливі й молоді. Чуби ще інеєм не вкриті, дні попереду золоті.